Надійшло на ім'я голови міської територіальної виборчої комісії, вулиця Байди-Вишневецького, тридцять шість, міста Черкаси, від Самойлов К Ю, вулиця Тараскова, шістнадцять, квартира сто сімдесят сім, місто Черкаси. Якщо це прийшло на моє ім'я, я повинен вас ознайомити з цим листом. Я ніяких коментарів не даю, я тільки знайомлю вас з цим листом. Пропоную вам інформацію щодо кандидата в депутати від партії «Вільних демократів». Нижче йдеться інформація, яка була у зверненні до пана Одарича. Там все детально описано, але з більш детальною інформацією ви зможете ознайомитись безпосередньо, поспілкувавшись з керівництвом Соснівської Р В У М В С України Черкаської області, шановний пане Одарич. З цікавістю спостерігаю за діяльністю вашої партії та вчора якраз переглядав статтю, в якій ви зазначили, що представники партії Порошенка вплинули на те, що дванадцяти вашим кандидатам у депутати відмовили у реєстрації, а також в статті йшлося про те, що з партії Порошенка е, йдуть у кандидати, м'яко кажучи, чесні люди. Мені стало цікаво, наскільки ж ваші кандидати прозорі і чесні люди. Скажу відверто, у списку ваших кандидатів є особи з чорною репутацією. Наведу приклад одного з ваших кандидатів, а саме Хіміч Ганни Петрівни. На даний час вона фігурує у двох кримінальних провадженнях щодо факту незаконного заволодіння автомобілем Kia Cerato та використання підробної облікової карти. Зареєструвати автомобіль по підробним документам допомагали працівники МРЕУ міста Черкаси Ткаченко та Мертась В І. Та щодо зведення незаконної капітальної будівлі без дозвільних документів на території першої міської лікарні по вулиці Дахнівській, тридцять два.
Да. Угу.
Це другий офіс Хіміч Г П.
Угу.
Використовуючи свої зв'язки у прокуратурі та міліції, незаконно заволоділа автомобілем чоловіка, який був придбаний ним до шлюбу.
Угу. Да.
Декілька місяців переховувала авто, а згодом за допомогою групи осіб, які наразі встановлені слідством, та працівників МРЕУ міста Черкаси, по підробній обліковій картці оформила автомобіль спочатку на громадянина Синицю Петра Миколайовича та за декілька днів вже переоформила на свого колишнього цивільного чоловіка Яхненка Владислава Михайловича.
Угу.
Що цікаво, на даний час ви можете самі побачити дане авто, адже до офісу партії «Вільних демократів» Хіміч Г П приїжджає на цьому автомобілі Kia Cerato синього кольору, номерний знак С А двадцять три сорок три В А, який є речовим доказом по кримінальному провадженню. Маючи тісні зв'язки з прокуратурою міста Черкаси, а саме із заступником прокурора міста Шляховим Артемом Віталійовичем, Клопотання слідчого на арешт автомобіля не підписується. Справа е, затягується та також йде затягування підписання е, підозри, хоча факти злочину є, є беззаперечні докази. На сьогоднішній день на підпису в прокуратурі міста Черкаси лежить підозра по статті триста п'ятдесят вісім, частина четверта по Хіміч Г П. Пане Одарич, ви як мер, яким чином допустили, що на території першої міської лікарні був зведений офіс по наданню ритуальних послуг біля самісінького моргу? Люди приходять до лікарні, щоб підлікуватись, а натомість бачать, як по території лікарні їздять автомобілі з написом «Ритуальні послуги». Дану інформацію ви зможете отримати, надавши запит до Соснівського ер ве у ем ве ес України у Черкаській області щодо кримінальних проваджень щодо схеми діяльності Хіміч Г П у сфері ритуальних послуг, то вона збудована на наданні хабарів співробітникам міліції. Ознайомившись із передвиборною програмою Хіміч на офіційному сайті партії вільних демократів, одразу видно, що вона е, лобіює інтереси свого підприємства та нічого путнього для міста зробити не зможе. Пане мер, як, я як е, незалежний журналіст маю намір висвітлити дану тему у ЗМІ, адже ви е, набираєте у свою партію шахраїв, проти яких є беззаперечні докази. В тому, е, а тому, коли ви у своїй статті вказуєте про безпреділ з боку провладної партії, ви спочатку наведіть порядок зі своїми кандидатами. Запитання до вас, пане мер, то який же порядок з такими кандидатами ви наведете в місті? Багато знаків запитання.